Алкаши-мілаши. Знаєте, мило подивитися такі відео смішні, там, де вони падають, або щось там танцюють, як якось по-милому. І є дівчинка одна, я не буду називати її, вона більш-менш популярна. І от її теж знімають, виставляють, і вона, як Ірішка Чікі-Пікі, тільки наша українська, і помоложе. І вона, що? Ну, така вона мила. Вона хоч і видно, що вони як такий розгульний, не розгульний даже образ життя. Ну, прям максимально вже, я не хочу обіжати її, не можу підібрати слов. Ну, не важно. Важно то, що люди нею займаються, знімають, донати приймають, їй там щось перепадає, і люди, які як продюсери цим займаються, забирають собі, звісно, більший відсоток, і аби не ці люди, то про неї б ніхто не узнав. І не було б такого, грубо говоря, проекту під її іменем. І тут я побачила, що Instagram один із їхніх таких, небагато підписників було, але багато переглядів, продається. Я його купила. Я його купила, і ми почали постити туди ще Ірішку Чікі-Пікі. І от моє наблюдення. Ми, бо в мене є ще помощник, ми це робимо з помощником. Ми ведемо телеграм-канали, Зубна правда, хатки. Це в мене помощник, він це все веде. І що ж, ми замітили таку прикольну фішку. Люди ж то не розуміють? Ні, ну вони думають, що там якісь продюсери, не знають, що то ми. Я пізніше скажу, зачем ми це все придбали, зачем ми це все робимо. Ну, в общем, ці люди так люблять принижувати. Вони там не стісняються, оскорбляючи цю дівчину. Ну, там чуєш ти його. І ще, знаєте, я бачу, хто. Жінки дорослі такі. От, ну, прям взрослі такі, що в мами їй годяться. Може, навіть в бабушки хто зна, ну, в мами це точно. І от кожна не стісняється обізвати її, оскорбити, понасміхатись. А коли Ірішку Чікі-Пікі побачили, а це ж, понятно, що не українка, вони такі: фу, беріть їх. Типу, дайте нам чмирить наших, цих не надо, дайте наших. Всі чмирять. Дуже маленький процент, мабуть, ну, може, навіть не скільки, я не знаю, скільки в процентах сказати, людей, які кажуть, їх треба лікувати. Ну, що жалко дивитись. Смішно, смішно, правда. Бо деякі моменти реально смішні. Ну, це, мабуть, більше треба подякувати саме продюсерам, що вони можуть так уловити такий ракурс, щоб зняти. Музику таку наложити. Ну, в общем. Але ж її шкода, цю дівчину, дуже. І шкода не тільки її, шкода багатьох інших людей, які вживають алкоголь, бо, по факту, це така епідемія людства, яка лікується небайдужістю. Навіщо ми ведемо цей проект, який ще ніде не названий, там все по чуть-чуть. Якщо хочете подивитися, там ще нічого особого нема, але є смішні відео. «П'яні хроніки» називається. Так от, ми його ведемо для того, щоб потім співпрацювати з ребцентрами. Бо хтось мені колись сказав, та що це проблема, якщо ти хочеш кинути пить, типу людина, да, йдеш либо в ребцентр, либо ти йдеш в лікарню.
Ну, не знаю, я не думаю, що це так легко. Що везде на кожному шагу воно є. А от ми будемо з ними співпрацювати в дальнейшем, поки там ще мало людей. Всі приходять тільки, щоб поглумитися, поуніжати, пооскорблять. Така якась натура інтересна. Але я вам скажу теж, я як бачу оці наші відео, що ми виставляємо в цьому інстаграмі, ну, це смішно, правда. Вони таке виділують. І в мене теж до себе такі вопроси, що ти смієшся з чужого горя? Ну, не знаю, тому що це смішно. Ну, вони такі якісь реально. Ну, в мене нема такого бажання оскорбити їх, обізвати. А от сміятись, да, сміятись визивається. Ну, не можу нічого іншого зробити. Типу, неконтрольовано, розумієте? Ну, так от, якщо хтось побачить відео, в кого є ребцентр або хто взаємодіє, напишіть мені. Ще поки нам нічого вам предложить, але в дальнішому я думаю, що буде все норм. Мені навіть якщо вийти сказати, що я вам можу допомогти, в мене є контакти ребцентра, дуже багато людей звернеться. Але ми вирішили зробити цьому не просто одне відео, а ми посвятити рішили цьому цілу сторінку.